Я дізналася через додаток НІТ. Я зайшла перевірити домашнє завдання і побачила, що проводиться олімпіада.
Нам вчителька з англійської в Classroom надіслала афішу, сказала, що там хто хоче взяти участь, то можете зареєструватися.
Я вчу вже англійську вже 10 років, значить я думала, чого б ні?
Загалом я дуже люблю грати в відеоігри. Я ще з дитинства багато грала, і так склалось, що майже всі ігри, в які я грала, були саме англійською. Ну, і, не знаю, якось само по собі воно вийшло. Ну і загалом вчителі в школі теж допомагали.
Другого класу я ходила до репетитора, але після того, як почалася війна, я почалася займатися самостійно англійською.
Мене зареєструвала мама. Ну, я була не проти, я думала, шанс виграти якісь гроші, ну, це круто.
Я просто сиділа у себе в кімнаті, і до мене заходить мама, каже: ти пройшла фінал.
Мені тато дзвонить і каже, що я в п'ятому місці.
Ну, я пройшла завдання незадовго до кінця взагалі їх доступу. Ну, ми з мамою побачили, що я була в топі фіналістів.
Ну, я спочатку дуже здивувалася, я, якщо чесно, пару секунд не могла повірити взагалі.
Ну, ми коли зайшли, то дуже гарна була локація. Ну, я здивувалася, я не думала, що це буде якось так виглядати. Ну, їжа була теж круто, бо я сильно не поснідала.
Значить, ми приїжджаємо, дивлюся, ну, локація мені дуже подобалась, воно так все сучасно виглядає, так гарно. Ми підходимо до будинку, там зустрічають нас. І вони кажуть, будь ласка, ходіть сюди. Потім йдемо в підземелля і відкриваємо двері. Я така, боже милий, то це вечірка, а не олімпіада.
Коли я приїхала, я трохи здивувалася, ну, приємно здивувалася, бо я не очікувала такого рівня організації.
Я думала, що квести і тести дуже багато над цим пропрацювали. Я така, боже милий, як вони так трудилися, чого?
От сиділи ми перед ноутбуками, чекали, я щось намагалася заспокоїтись якось.
Одна хвилина, і ми вже разом всі 10, 9, 8.
Проходила завдання, але я старалася якомога уважніше пройти.
Ведучий по черзі оголошав результати олімпіади. Він типу сказав 10-те місце. Я вже очікувала своє прізвище почути, але він сказав прізвище якоїсь іншої людини. Коли він сказав друге місце, я не почула своє прізвище знову, я не могла повірити. Я думала, що він мене забув чи <laughs> не знаю.
Я вже пам'ятаю, як я стояла от на сцені з тою іншою дівчинкою і чекала, хто ж буде на другому місці, а хто на першому. І коли оголосили, що вона на другому, я просто побачила серед людей мою маму, <laughs> яка дивилась на мене щаслива. Я теж була дуже рада.
Ну, коротше, дуже круто.
Мої рідні дуже мною пишалися, вони дуже раділи, що я виграла перше місце по всьому Львову.
І от коли я перемогла, занесла цей величезний <laughs> сертифікат додому. Там бабуся була дуже рада, дідусь був радий, там ми тату подзвонили, розповіли, він там теж почав розповідати там всім знайомим, мене всі вітали.
Поки що я не потратила, я планую на щось в майбутньому потратити, тому що поки що у мене немає нічого, на що мені ці гроші там, дуже необхідні.
50 тисяч гривень я відклала там на квартиру.
Я 50 тисяч гривень інвестувала.
Однозначно рекомендую взяти участь в Олімпіаді «Квести і тести», бо це, ну, крута можливість випробувати свої сили, це новий досвід. Загалом всім майбутнім учасникам, ну, бажаю удачі, бажаю сил, ну і, звісно, що всім, ну, вчитись, навчатися, досягати нових цілей.
По-перше, щоб вони в себе вірили, щоб вони розуміли, що навіть якщо вони не виграють перше, друге або третє місце, це все рівно якийсь дослід цікавий, це все рівно перевірка своїх знань. Інші сім місць вони все рівно виграли приз. Просто, не грошовий, але такий.
You never know until you try.